Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, ми з вами продовжуємо перебувати на пляжі в пляжному епізоді з To the Moon Series. Ну, да-да-да-да, я пам'ятаю, ми тут телефонуємо. Алло! Проявляються фотографії нашого минулого, майбутнього, альтернативного життя. Що це? Боже, де ми з вами грали? Ось тут, мабуть. Так, точно, ми з вами, по-моєму, далі не поїхали. Тут ми вже були, це вони вже всі поїли. Ну що ж, давайте поїдемо. Окей. Ми з вами були на пляжі, ми з вами поїли. І я думаю, що нам треба повернутися на пляж, бо нам треба тепер розтрусити все, що ми їли, а потім поїхати на цей, як він правильно називається, на маяк. Або ж ми, може, назад можемо повернутися. Уже, ага, уже були тут. Ну, давайте тоді на маяк. Ні, чекай, ні. Ага, можемо або туди піти, або туди. А яка у нас там погода? Я б, типу, сюди пішла, а ввечері пішла б на маяк, подивитися на захід сонця. Ну, добре, пішли на маяк. Подивимося, скоріше все, є проходження десь про те, як ми дивимося на маяк, коли захід сонця красивий. О, дуже... О, ось ми тут. Це місце, типу, це місце маяка. О, так, це найкращий маяк, який всередині... Найкраще, типу, дивитися на маяк всередині шторму. Ей, хлопці, типу, давайте трошки... Дайте трошки спокою тому, хто живе в маяку. О, так, давайте підемо в... Пішли, нам потрібно побачити, що відбувається типу, на горі. Хтось переписує нам постійно майбутнє, минуле і всі одразу часи. Хто це робить? Хто це робить? Хто це безсовісний? Так, ми начебто все тут передивилися, перегледіли. Окей, побігли, напевно, тоді сюди, тому що там більше нічого ж нема. Бо виглядає як кінець карти. Побігли, побігли. Ну чого ви так повільно ходите? Нам для чого shift дали? Щоб ми ним користалися. <laughs> Користалися, користувалися. Вітаємо в Ейфоні Lighthouse. Дивно, я клянуся, що ім'я цього місця було просто Cliffside Lighthouse. Просто, можливо, ти запам'ятала неправильно, можливо, я завжди читаю, як це речі, коротше, я їх не можу, ну, не забуваю. Що він дуже уважний, дуже про це піклується, і тому він не забуває нічого. Молодець, молодець, що ти нічого не забуваєш. Я, наприклад, навпаки, нічого запам'ятати не можу. Це проблема.
Я не жартую. Так, тут невидима стіна чи що? Окей. Тут теж невидима стіна. Добре, ми можемо кудись там ліворуч піти, пішли подивимося ліворуч. І що там є? Опа-па! А, це погода. Шкода, звісно, що ми не побачимо красивий захід сонця з маяка, але ладно. Шкода, що не можна двічі кудись приходити. Двічі в одну річку не зайдеш. Вітаю. Я чула морську білку в океані. Молодець. А мама хоче, щоб ми пішли в маяк, але у нас же є маяк вдома. І не кажи. Яка цікава мама у вас. Одного дня вони будуть, типу, задоволені, що вони все побачили, я думаю. Скоріш за все, коли не зможуть поїхати на море, вони такі: боже, море, я і пам'ятаю, море найкраще місце на світі. Що мені здається, що море це... Ну, якщо ви справді любите море, то вам воно подобається. <laughs> Така філософія сьогодні від мене. Ну, типу, що ви не будете там стояти і страждати, от, коли будете біля моря. Хоча, хто його знає, може і ні. Euphony Lighthouse. А в пам'ять про Джордан Ейфоні Байер ми дивилися на зірки разом. Ну що ж, пішли. Напевно, якщо в іншому порядку їздити, то можна побачити інші якісь там, мабуть, як ці забавки на морі. День 17. А я такий закручений, типу, чи щось таке. Все так заплутано, мабуть. Піти вгору, ну, звісно. О, дякую, за нас це хтось зробив 1000 поверхів. І сила стане функціональною? Так. Навіть якщо backup, як це, там, стороння сила з'явиться, але все ж таки. Проблеми мають бути вирішені, і я, типу, так думаю. Що трапилося тут? Маяк, він зламався. Я спробував переключити нове освітлення не один раз, а двічі. І він все ще не працює. Але в мене жодних ідей. Це велика проблема. Я маю щось зробити, щоб... Оцей, коротше, з цим базою. Більш специфічно, що контактний тап на моделі... Не, він, мабуть, як це, піддався корозії. Контакт тапс. Ей, ви Ви не проти, що ми подивимося? Та ні, дивіться, скільки хочете. Вони все полагодили, мабуть. Вау, вона права! Ці тапси не зареєстровані. Registering. Ні, це, мабуть, ну, коротше, вони, мабуть, не під'єднані. Щось, типу, не на своєму місці також. Типу, не треба думати, що вони відключені. Давайте швидко це вирішимо, молода леді. Ви що, електрик? Ні. Але вона, типу, це знає. Вона бачила це і вчилася на того, хто слідкує за маяками всередині і назовні. Ох, дякувати Богу, що ви прийшли. Я вражена, що ви не зрозуміли це. Ай-яй-яй, типу, я-я-я. <laughs> Як грубо, Роксан. Я маю на увазі, що я просто вирішила справжній маяк. А, мабуть, що я вирішила, що він, типу, справжній маяк. А, ні, не так. Я маю на увазі, що я думала, що справжній той, хто оберігає маяк, має Я не витримую цього тиску більше. Ви зловили мене, я не справжній той, хто стереже маяк. Я просто вирішив пригледіти за маяком для друга. Я просто якийсь хлопець, і хлопець на ім'я Гай. І ця борода, вона навіть не моя справжня борода, це борода справжнього цього, того, хто слідкує за маяком. Вау! Справжній той доглядач маяка, він в порядку? Хіба не так? О, так. Він просто у відпустці і залишив мені цю річ, щоб я доглядав за цією річчю. Він повернеться наступного тижня. Вау, в будь-якому разі. Чи ми можемо вам допомогти, щоб полагодити? Easy-peasy. Коротше, я сам. Так, ми все ще маємо достатньо міді для контактів. Нам потрібно трошки solder, не знаю, що це таке, і soldering iron. Коротше, це залізо, що таке salt, не знаю. Можливо, провідник якийсь. О, я думаю, що я знаю хлопця, якого звати Дейв. Він з блакитними волоссям, і він зависає на екстрім пляжі.
Я бачив, що він працює, і я бачив його роботу, мабуть, як він його швидкий корабель десь. Мабуть, не так. Я бачу інколи його роботу, як він працює, його швидкий корабель. Чудово, ми йому зателефонуємо. Він, я думаю, що... У мене немає телефону, ніколи не знав його номер. Ох, типу, давайте спробуємо покладатися на характер. <laughs> Давайте, типу, будемо, мабуть, як характер справжнього тримача маяка. Це не те, щоб справжній тримач маяка зробив би. Та чудово, типу, нам потрібно просто його відвідати. Ніл? Так, я не підписувався бути героєм, але в мене, схоже, немає жодного вибору. Що ж, давайте тоді ви поїдете, а ми найняли машину, так, звісно. А ми підтримуємо це для вас успіху. Коротше, ми тут будемо поки вирішувати це питання. Так, вони нас підвезли на машині. То що ви тут робите, хлопці і дівчата? Ми тут просто відпочиваємо, живемо. Ні, я маю на увазі, чим ви, типу, займаєтеся і чимось містичним. У вас якась містична аура вашої групи? Ой, хлопець, можливо, я справді мав би зупинитися сандалями на шкарпетках. Він, як це, дуже багато уваги приділяє нам. Я також цікавлюся. Ви маєте знати, як полагодити маяк, але... Ви знаєте, як полагодити маяк, але ви не виглядаєте як електрики. Красива музика. Що ж, ми щось типу докторів. Щось типу докторів і детективів. На одні з найкращих. Скоріше, більш контроверсійні, мабуть. Герман Корп. Це наш, типу, компетитор, мабуть, наставник, але ви на правильному напрямку. Зігмунд Корп. А, це, типу, наш конкурент, але ви на правильному напрямку. Зігмунд Корп. Чуваки, типу, я думав, що це все міська легенда, це що, правда? Ви, хлопці, справді даєте людям інший шанс життя? Будь ласка, як це, слідкуйте за словами. Мабуть, щось таке. Щось в такому типі, звісно. Чи це, мабуть, неправильні слова, але, типу, окей. Все в твоїй голові, звісно. Ми не можемо тобі справді... Все, звісно, в твоїй голові. Ми не можемо створити зомбі.
Не впевнена, але я завжди хотіла побачити людей, які використовують цей сервіс. Типу, я б хотіла, мабуть, бути одним з людьми. Я хотіла бути з тих, хто використовує цей сервіс. Я маю на увазі змінити їхнє життя. Найгірші, мабуть, зі спогадів. Це... Ай, мабуть, коротше, я б не хотіла, мабуть, скористатися, це щось... Це звучить, немов щось неправильне. Так, я б не хотіла так провести своє життя. Я б хотіла жити... Я б хотіла... А це немов би ти обманюєш себе про речі, які ніколи не відбулися. І ти не можеш змінити їх в реальності. Навіть трішки. Я отак дивиться, типу, опа-па, <laughs> зловили. Як би це сказати? Я вивчила, що це просто... Я вивчила, що це просто тому, що я не можу хвилюватися про щось інколи і про інших людей. І це нормально. Що я, мабуть, не можу щось змінити, мабуть. Якщо хтось хоче зробити це з собою, я думаю, що ми маємо поважати їхній вибір. Навіть якщо інколи, особливо, якщо ми навіть не розуміємо це. Я теж так думаю. Я думаю, що я просто не знаю, чи я б колись наважився на щось таке самостійно. Можливо, треба мати якусь велику причину, якусь серйозну причину, або бути справді розчарованим. Я не можу уявити, що б могло справді статися. О, але ж насправді... До речі, ми назад повернулися на пляж. Екстрім пляж. Чувак, це ти? А, до речі, вже приїхав той другий чувак? Є! Просто solder і solder iron, правильно? Що таке solder? Ну, чекайте, мені просто цікаво дізнатися. Що це? А, це паяльник! Тю! Окей, у мене є просто паяльна ручка, але вона мені потрібна для роботи. О, дуже дякую. То дякую тобі, Дейв. Що ж, не кажіть мені це ім'я тут.
Ми використовуємо лише круте ім'я на цьому пляжі і звіть мене Вейв, хвиля. Дякую тобі, хвилю. <laughs> Вейв. Що ж, вітаю. Можемо тут покатати? О, ні, ей! О, ні, паяльник. Сумка паяльника. Ох, він же зловив просто. О, ви не можете... Хтось кликав героя? Інструктор Беррі? Беррі, ти запізнився на роботу. А це не той, що тут лежав. І знову. Ні, ось тут той, що лежав. В мене з усією повагою, Дейв, але виглядає, що я якраз вчасно. Колін, я не знаю, чому ти тут, але пішли зі мною. Ми врятуємо цей день. Окей. <laughs> Ага, ми граємо за них. Поїхали. Ні, тримайся. Я все, все ближче. Так, up, down, щоб піднятися. Окей. Ой, Беррі, типу, ти можеш бути трошки швидшим? Це максимальна швидкість. А, типу, ми не можемо, тому flip роби. Воно тікає. Пая каже, типу, хтось запитував героя. О, зачекай, ти виглядаєш, наче сфокусувалася на пташці, та я вже майже тут. Окей. Це перегони? Гей, а ну, уступи мені місце. Окей. Не цей, не бушуй. Дивися за пташкою, і ми маємо зловити. Окей. А пташки нас збивають? Ага. Платформер, на який ми заслужили, як то кажуть. Але прикольно. Так, вони, я так розумію, збивають нашу швидкість. Ще така героїчна музика. Ну, ми майже, майже. Так, ой, ні-ні-ні-ні-ні. Що таке space? А, це зловити вже можна було, блін. Провтикала, провтикала! Ай-яй-яй. Вибачте, провтикала знову. Мені здається, я не те, що треба натискала. Та йой! О, музика, як знаєте, боже, боже, як їх звати? Ті, що їздили від нас на Євробачення, і те, що ще орган у них там на фоні був. О, ми зловили. <laughs> Завдяки багу ми зловили. Завдяки багу ми зловили баг. Бех, бах. Ну, коротше. Ось ми! Тримай. Дякую.
Це, типу, найкраще, що, типу, міг зробити. Ой, дякую. Це просто. Коротше, це щось типу драйвер, то що найбільшу роботу зробив той, хто їхав на човні. Зачекай. Місіс Коні? О, ні, я думаю, що це неправильна людина. Так, місіс Коні. А? Зачекай. Місіс Коні, наша старша як це? Вчителька математики. Наша вчителька математики зі старшої школи? Так, Рівер і я починали. Так, Рівер і я ділилися. А, Рівер і я ділили парту в класі. Це було перед тим, як я поїхав, і ви двоє стали, типу, друзями за партою. Так, я пам'ятаю, я тепер це згадав. Ми тепер всі у великих проблемах. Ти маєш на увазі, ти привела нас у великі проблеми. Вона використовувала це, щоб. Коротше, вона кидала паперові літачки, які я робив, вчительку, мабуть, коли вона не дивилася. Я також їх робила. Чи також кидала їх, мабуть. Так, коли було достатньо, мабуть, соромно для мене. Коли мені було занадто соромно це робити. Ох, ти все ще дуркуєш з маяками і платіпусами, це ці качкодзьобами. Так. І ти все ще пам'ятаєш. О, він ревнує. Окей, ну все, вже час повертатися. Ей, ти знаєш що? Дякую, що ти повернувся. Ми просто почали витрачати, мабуть, проводити більше часу разом. І тоді, коли ти передав своє місце мені, що ж, це справді допомогло мені дізнатися про неї більше. Тому дякую, що ти, типу, поїхав звідси. Ну, давай повтори цей трюк. <laughs> І <laughs> поїдь звідси, негайно, не зважай на. І це те, що було найкраще в семестрі. Well, типу, ну добре. Я радий, що побачити вас двох виглядає так, наче все добре. А в мене все ще є книжка. М? А, так, м? Книжка з орігамі. Ти той, хто навчив мене, як складати орігамі. Та це ти її поламав, да? І вона після цього почала кроликів складати. Ну, кроликів вона почала складати після того, як побачила кролика, але ти все ж таки доклався до цього. Дякую за це. О, звісно. Я завжди радий поділитися.
Ей, татку, я думаю, що ми бачимо валрус, не знаю, що таке валруса. Та це ж не валрус, це дельфін, який плаває з якоюсь там рибою на горі і щось там плавником робить. Зараз подивимось. Та це не морж, це просто дельфін, який грається з рибою фугу на вершині горбатого кита. Це ще цікавіше, <laughs> хіба ні? Ви обидва добре проводите час. О, я випадково пропустила. Дякую, Колін. Сподіваюся, що з твоєю сім'єю, що ти і твоя сім'я також добре проводите тут, також добре проводите тут час. Також добре проводити тут час. Вони тут. Окей. Хто ці жінки? Хто ці жінки і чого вони хочуть? Ось, наче новенька. Ось, наче новенька. Він був як новий перед тим, як ви його вдарили гайковим ключем. Це чудово. Дякую небесам, що ми змогли полагодити його перед тим, як настала ніч. Так. Ми, типу, попередили катастрофу. І я всім вам цим зобов'язаний. Ви справді круті. Тобі справді не потрібно такого робити, а? Тобі не потрібно пробувати так себе поводити, немов ти власник маяка. Я не знаю, що ти думаєш про те, як власник маяка має поводитися, але типу, не роби так, як ти робиш. Все, що ти маєш робити, це бути тим, хто справді, типу, піклується про маяк. І враховуючи те, що ти робиш, типу, ти той, хто слідкує за маяком. Тільки, до речі, ця музика, це немов би в To the Moon, але трішки перефразована, ця та ж мелодія River. Вау, ти знаєш, просто слухати те, що ти кажеш, я... Якщо послухати те, що ти кажеш, я відчуваю це, я, типу, той, хто тепер слідкує за маяком. <laughs> Я відчуваю себе, немов би я сторож маяка, мабуть, воно називається. Ну, чекайте. А, наглядач. Я відчуваю себе наглядачем маяка. Під кінець серії ми дізналися, <laughs> що це. Ця борода я більше й не можу зняти. Вау, що тільки що сталося? Я не знаю, але щось змінилося. Ми змінили минуле, майбутнє, іншу реальність, що ми змінили. Я жартую, але справді дякую тобі, молода леді. Ти знаєш, я справді не думав про це. Це немов би...
Це, мабуть, типу, зростило мене, немов борода. Можливо, я запитав моїх друзів про допомогу. Можливо, буду питати у друзів допомогу більше. Ей, тобі потрібно... Якщо тобі потрібна допомога, будь ласка, типу, покладайся на нас також. Добре, Рівер? Так. Ми вивчили багато сьогодні разом. Дякую вам двом. Я, типу, буду любити це. І ще один день врятований. Ну, скоріше, ніч врятована. Це маяк, типу. В будь-якому разі, я думаю, що ми можемо трішки відпочити під кінець дня. Що таке Beacon of Hope, не знаю навіть. Один з Revolves щось. Ай, неважливо. А ти спробуєш піднятися, бо Ропнейл? Ні. Не святкуйте зарано, мої друзі, мої комради. <laughs> День ще не закінчився. Та, ще підвал, до речі, є. Ми ж маємо повернутися на зупинку автобусу. Шкода, що ми так і не змогли побачити красивий захід сонця, але окей. Ну що ж, а на зупинку ми все одно підемо наступного разу, тому що воно, на жаль, не зберігається. От, тому підемо наступного разу. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі, поширювати відео друзям, ставити дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Також нагадую вам, щоб ви не забували підтримувати актуальні та перевірені збори Збройних сил України. Підтримуйте цивільних, підтримуйте тваринок, волонтерте або допомагайте волонтерам, якщо самі не можете волонтерити. І бережіть себе. Всім до наступної зустрічі. Бувайте!